Ще в XVI столітті знаменитий швейцарський лікар і натураліст Парацельс сказав: «Все є отрута і нічого не позбавлене отруйності, одна лише доза робить отруту непомітною». Це насправді так. Навіть звичайна кухонна сіль може стати причиною смерті, якщо з'їсти її більше 3 грамів на кілограм ваги, і навпаки, отруйні речовини при певному дозуванні і невеликій хімічній модифікації можуть перетворитися в дуже навіть корисні для організму. Одна з таких речовин – фенол або карболова кислота. Як нам вже відомо, феноли – клас хімічних сполук, у молекулах яких присутня гідроксильна група OH, приєднана до ароматичної групи. Феноли мають слабкокислотні властивості, зокрема утворюють солеподібні продукти феноляти. По числу OH-груп розрізняють одноатомні феноли, фенол C6H5OH та двоатомні феноли гідрохінон, пірокатехін та резорцин. Але все ж таки давайте розберемося, як добувають феноли. Основними методами добутку фенолу є із галогенопохідних внаслідок реакції бензену з водним розчином лугу, кумольний метод або окиснення ізопропілбензену киснем повітря, це є основним промисловим методом добування фенолу, та із кам'яновугільної смоли, яка утворюється внаслідок сухої перегонки вугілля. Фенол застосовують у виробництві фенолформальдегідних пластмас, синтетичного волокна капрону, пестицидів та лікарських препаратів. Розбавлені водні розчини фенолу застосовують для дезінфекції приміщень, білизни в деяких установах, наприклад, лікарнях. Будучи антисептиком, він широко застосовувався в європейській і американській медицині в період Другої світової війни, але через високу токсичність його використання було досить обмежене. Використовується в скотарстві як дезінфекція тварин розчинами фенолу і його похідних, та в косметології для проведення глибокого пілінгу. Також фенол широко використовується в молекулярній біології і генній інженерії для очищення ДНК. У суміші з хлороформом раніше використовувався для виділення ДНК з клітини. Але незважаючи на активне використання фенолу, він є отруйною речовиною. Фенол відноситься до високонебезпечних речовин. При вдиханні викликає порушення функції нервової системи. Пил, пари і розчин фенолу дратують слизисті оболонки очей, дихальних шляхів, шкіру та викликають хімічні опіки. Потрапляючи на шкіру, фенол дуже швидко всмоктується навіть через непошкоджені ділянки і вже через кілька хвилин починає впливати на тканини головного мозку.
Як і на людей, фенол згубно діє на фауну та флору. Феноли є одним з найбільш поширених забруднень, що надходять у поверхні води зі стоками підприємств нафтопереробної, сланцепереробної, лісохімічної, коксохімічної, анилинобарвникової промисловості, в результаті лісосплаву, а також зі стоками гідролізної промисловості. Перевищення природного фону по фенолу може служити вказівкою на забруднення водойм. У забруднених фенолами природних водах зміст їх може досягати десятків і навіть сотень мікрограмів в одному літрі. Вода водойми набуває забарвлення, специфічний запах карболки, покривається плівкою, що заважає природному перебігу біологічних процесів у водоймі. Фенол і фенольні сполуки широко використовуються на різних виробництвах. Якщо на підприємстві працювати з чистими сполуками фенолу в великих кількостях і поза спеціально призначених для цього приміщень, то відповідно до державного стандарту вони можуть викликати алергію, астму та екзему. Присутність фенолу в атмосферному повітрі з досліджень фахівців веде, крім того, до захворювань системи кровообігу. З метою охорони природи від промислових відходів застосовують різні методи. Гази, що містять фенол, піддають каталітичному окисненню або видаляють фенол різними розчинниками. Також ведеться постійна робота з удосконаленням цих методів. Так великого значення набуває біохімічний метод, який забезпечує глибоке очищення стічних вод від фенолу. Перспективним є також обробка вод озоном. Запровадження таких методів очищення дає можливість перейти до замкнутих безвідхідних технологій з багаторазовим використанням промислових вод.